П'ятниця тринадцятого. Так званий день неприємностей. Нумерологи, тарологи кажуть, що це дуже сильно енергетичний день. Зокрема, сьогодні діють певні заборони. Не можна пити алкогольні напої, палити цигарки, не можна купувати якісь глобальні великі речі, не можна сваритися. Давайте запитаємо у киян, чи вірять вони у п'ятницю тринадцятого та чи бояться її.
Я взагалі не забобонна. А щодо п'ятниці тринадцятого, це прекрасний день, це день відьом, тобто день всіх жінок. Тому я його не боюся, ніяких окремих заходів, крім, можливо, бокальчика просекко, я не організовую.
Все добре, не буде ніяких неприємностей. <laughs> Я не знаю, я в це не вірю взагалі.
Ви не забобонний?
А?
Не забобонний ви?
Ні.
Зовсім?
Зовсім.
Ну і що ось там, наприклад, знаєте, деякі кажуть, ну апокаліпсис, і деякі кажуть, що можна...
І апокаліпсис хуже війни не може бути. <laughs> Ось, ось це насправді апокаліпсис і все.
Угу. Ну ось деякі там, наприклад, не сваряться, не п'ють, не курять у цей день. Ну ви якось не забобонний і собі ніяких заборон все ж таки теж не, не, не ставите.
Та заборон ні, я спокійно живу, можу півка сьогодні прийти випити в п'ятницю тринадцяту. Лягти спати і все. Жінка поїхала до іншого міста, тому я сьогодні сам буду.
А, одним, а ви думаєте, що одним пивом це обійдеться? <laughs>
<laughs> Може і не обійдеться, то таке вже.
Знаєте, останні півтора року, мабуть, ми всі не забобонні, тому кожен день, якщо немає сирен, це чудовий день, незважаючи на число його. Тому не зважайте на забобони, живіть, радійте.
Що це ви мені тільки зараз сказали, то я згадала, що п'ятниця. Я на такі речі не звертаю уваги.
А ви ніколи ногу не ламали на п'ятницю тринадцяту?
Взагалі ніколи не ламала ніг.
А не було ніяких неприємностей взагалі в п'ятницю тринадцяту?
Взагалі неприємностей, знаєте, в житті було багато. Може, якісь з них випадали на п'ятницю тринадцяте. Я цього не відстежую, я на таке не звертаю уваги.
А ви взагалі забобонна чи ні?
Взагалі ні, не дуже.
Ну, якщо там кішка перебіжить, там чорна.
Це взагалі смішно навіть.
А якщо там з пустими ведрами?
<laughs> Теж, як, ну, знаєте, в принципі, у нас тут рідко з відрами ходять, отак от люди по вулиці, хіба що якщо воду відключать, і то зараз уже, знаєте, з цими бутилями шестилітровими, колись з відрами ходили.
Я не вірю в це.
Не вірите взагалі?
Ні.
Чого?
Ну, зазвичай у мене, ну, не хочу казати, знаєте, бо я трошки в забобони вірю.
Ага, все ж таки вірите.
Так, так. Так, але зазвичай нічого такого не трапляється в п'ятницю тринадцятого, навпаки.
Ну, можливо, ви щось робите все правильно, щоб нічого не траплялось.
Можливо.
Це як з чорним котем.
Ті- Всі від нього тікають, а я навпаки відношусь і рекомендую.
Це як?
Ну, навпаки, відноситись позитивно. Так і до п'ятниці тринадцятого.
Вірити в п'ятницю тринадцятого – це скоріше нав'язливе? Чи все ж таки якісь певні такі невпевненості в собі чи страхи?
Випадковість не випадкова, так і тут. Буває випадково, буває не випадково. Тому, е, ну, для маси, я думаю, що хай буде так, <laughs> п'ятниця три- ц- е, страшний день, і хай бояться всі.
Ми поспілкувалися з людьми щодо п'ятниці тринадцятого, і всі відповіли одностайно, що не вірять у цей начебто роковий день, бо все, що з нами відбувається, залежить тільки від нас самих, а не від числа чи дня неділі. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях. З вами був Олександр Саюн, і ви дивились Новини Лайв.